Нервуються, мерзнуть і готуються другу ніч поспіль спати в машинах. Члени виборчих комісій дев'яносто третього округу на Київщині майже добу намагаються здати протоколи і документацію в окружний виборчком. Черга просувається вкрай повільно. В ній сотні людей. В окрузі сто вісімдесят одна дільниця. З кожної по кілька представників, плюс міліціонери, прикріплені до них. Люди втомлені після роботи на виборах, мерзнуть в актовій залі Миронівського будинку культури. Там розташована О В К. Приміщення не опалюється, температура градусів десять. Починають облаштовуватися в машинах, а є ті, кому вже треба відпускати транспорт, бо найняли його лише на добу. В окружній комісії розводять руками, мовляв, винні самі. Більшість наробила помилок і треба повертатися, виправляти, відповідно, знову займати чергу. До всього ж округ чималий. Закінчити хоча б до завтрашнього ранку майже не сподіваються. Візитери починають готуватися до бунту.
Ми сто сімдесят п'ять, виходить, на черзі. Вони приймають тільки п'ятдесят четверту дільницю. Ми посчитали, нам виходить шістнадцять годин ще тут стовбичить.
Ми спали на передніх сидіннях, ми спали на задніх сидіннях, тримаючи документи перед собою, щоб, не дай Бог, з ними нічого не сталося.
Номер примірника нам повинні привезти перший, другий, привозять третій, четвертий або взагалі без номера примірника. Можуть привезти без печаті. Треба дільниці ще пояснити їхню помилку.